Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук. Про розслідування в Україні, а також Міжнародним кримінальним судом випадків розстрілів українських воїнів російськими окупантами. Які труднощі у веденні таких справ? Спілкуємося про це з правозахисницею, адвокаткою Української правової консультативної групи Аліною Павлюк. Бачимо ось такі неприємні повідомлення, неприємні новини. Насправді, мені здається, що точно сказати, скільки таких випадків відбулося, сьогодні важко. І це випадки воєнних злочинів, правда ж? І хто веде розслідування у таких історій? Розкажіть, будь ласка, як це збираються докази, ким збираються докази?
Так, я точно згодна з тим, що поки важко оцінити повністю масштаби таких ситуацій, таких випадків, особливо якщо рахувати з 2014 року, з початку збройного конфлікту на території України, тому що під час подій на Донбасі, які розгорталися, також фіксувалися факти позасудових страт, вбивств військовополонених. Але загалом все розслідування наразі залишається у відповідальності наших правоохоронних органів. Безпосередньо досудове розслідування з кваліфікацією як воєнні злочини веде Служба безпеки України відповідно до нашого законодавства. Але на практиці через величезні масштаби взагалі різних фактів воєнних злочинів такі розслідування можуть передаватися і до органів національної поліції. Загалом саме в їх повноваженнях, в їх відповідальності є збір доказів, і тут безпосередньо дуже велике значення буде мати інформація, яка збирається самими військовими, зокрема щодо того, що дійсно там військові були на певній позиції, вони були захоплені в полон. Можливо, як ми бачили по окремим, зокрема, відео, розміщеним у відкритому доступі, то такі факти могли відбуватися прям безпосередньо після захоплення в полон. І велика кількість інформації може бути отримана з відкритих джерел, велика кількість інформації може бути отримана від пояснень свідків-очевидців, які могли бачити військовополоненого в певному місці несвободи, а потім він уже міг там більше не з'явитися, тому можна презюмувати, що його було вбито. Тому в залежності від різних обставин, різних ситуацій і варто розглядати різні види доказів, які можуть бути доцільними у межах таких розслідувань.
А ви не можете сказати на сьогодні, скільки справ є у відомстві СБУ чи Нацполіції, які вивчають ці випадки? Чи збігаються вони з тією кількістю, про яку говорить Human Rights Watch?
На жаль, я точно не володію такою статистикою, бо окремо по цьому конкретному виду злочинів вона не проговорюється. Раніше були повідомлення, якщо я не помиляюсь, від Офісу Генерального прокурора, саме по фактам ймовірних вбивств військовополонених, то це точно десь більше 70 випадків. Але точної статистики такої немає, як і точного розуміння, хто саме здійснює розслідування конкретно по фактам вбивства військовополонених, тому що ця інформація якось не подається окремо. Якщо оцінювати кількість, про яку говорить Human Rights Watch у своєму звіті, то тут варто зробити таке попередження чи таку нотатку з приводу того, що вони лише дослідили певну кількість таких фактів, вони не можуть робити такі загальні висновки по масштабам цієї ситуації, бо вони могли обирати або конкретний регіон, або конкретний період часу і переглядати випадки або інформацію про випадки, яка була доступна.
Угу.
Тому це точно лише частинка із загального дослідження, і я дуже сподіваюся, що висновки, які отримані Human Rights Watch, будуть в допомогу використані також нашими органами розслідування.
Ось ми бачимо, що 22 квітня, за повідомленнями Human Rights Watch, вони звернулися з листом до міністра оборони Росії Шойгу і просили деталізувати певну інформацію щодо випадків розстрілу українських полонених. Чи були накази на це, чи це було самовільне рішення тих, хто знаходився на тих бойових позиціях, але, звичайно, вони ніякої відповіді від нього не отримали. А от <clears throat> якщо українські органи, які розслідують ці злочини, доводять, так, у нас є факт, що військовослужбовець такої-то частини російської армії це зробив.
Угу.
Вони знають прізвище, знають ім'я, знають, <clears throat> де він мешкає. І навіть бувають такі заочні суди. Як ці вироки потім можна зробити не заочним, а очним? Це що, чекати на перемогу, чи чекати, поки цей злочинець випадково не втрапить в руки поліції, наприклад, не знаю, в Туреччині, чи, ну, як це може бути?
Так, це дуже цікаве питання загалом, бо з того, що ми бачимо з точки зору роботи нашої системи правосуддя, то уявлення про механізм, як ці вироки можуть бути виконані, ну, його фактично немає, тому що ідеальна ситуація в цьому випадку, якщо така засуджена особа опиняється безпосередньо у руках правоохоронних органів, тобто десь його затримують, як військовополоненого ідентифікують, чи якимось таким чином, тому він може бути відданий безпосередньо правосуддю. Якщо ми говоримо про можливість затримання такої особи на території іншої країни, вона, звичайно, є і залишається. І залишається така опція, але тут виникає питання досить іншої категорії, тому що для того, щоб ця інша держава мала змогу виконати такий винесений вирок, то в її розумінні, ну, взагалі такий вирок має відповідати міжнародним стандартам розгляду цієї категорії злочинів, і також особливо дотримуватись права на справедливий судовий розгляд в частині процедури заочного розгляду такої справи. Тобто, оскільки саме заочна процедура передбачає ряд обмежень прав обвинуваченої особи, яка не може захистити себе самостійно у межах судового процесу, а це є необхідною частиною цього процесу, тому вона має отримати додаткові гарантії. Одна з таких – це, наприклад, процедура перегляду рішення, якщо особа безпосередньо з'являється особисто перед системою правосуддя. Але у нас, на жаль, окремо такого права за Кримінальним процесуальним кодексом України не передбачено. І крім того, велика увага буде приділятись також якості самого судового процесу. А у нас, на жаль, є випадки і є дуже багато критики з приводу якості і ефективності таких процесів, які виносяться in absentia. Тому з того, що ми маємо зараз, і з тієї кількості винесених заочних вироків, на жаль, ситуація виходить така, що вони, скоріш за все, залишаться тільки для України і з перспективою виконання лише на території України. Для того, щоб змінити цю ситуацію, знову ж потрібно в першу чергу змінювати національне законодавство, кримінальне і кримінальне процесуальне, змінювати і удосконалювати практику розслідування таких фактів злочинів, робити їх відповідною до міжнародних стандартів, розслідування воєнних злочинів, злочини проти людяності, зокрема. І це вже буде зовсім інша розмова і можливість співробітництва з іншими державами. У нас також ще залишається як опція, яка дійсна зараз, це розслідування Міжнародним кримінальним судом, який відкрив повноцінне розслідування, починаючи з 2 березня 2022 року у відповідь на повномасштабне вторгнення. І зараз ми вже бачимо другий факт безпосередньо, який розглядається в межах цього розслідування. І зараз досить важко сказати, скільки ще таких ймовірних фактів будуть розглядатися Міжнародним кримінальним судом, і на перспективу може бути це також потенційно і факти позасудових страт українських військовополонених російською стороною. Чому би ні? І це розслідування вже буде сфокусовано скоріше на виконавців цих злочинів вищого рівня, певних командирів, підрозділів, можливо, вищих командирів. Ну, потенційно ця можливість також залишається відкритою для України.
Аліна Павлюк, правозахисниця і адвокатка Української правової консультативної групи. Зараз на хвилі громадського радіо ми спілкуємося і обговорюємо історії, проблему з тим, що якщо є випадки розстрілу українських солдатів, які здавалися в полон, і було видно через відео, через дрони, наприклад, що вони дійсно склали зброю, підняли руки, і їх розстріляли російські окупанти, то це злочин, це військовий злочин і злочин проти людяності, і такі речі Україна не повинна залишати без уваги і ретельно вивчати. А ось ви кажете, що наше українське законодавство є ще недосконале саме у цій галузі. А що б, на вашу думку, треба було б покращити, можливо, <clears throat> якось вдосконалити, внести додатки, поправки до діючих законів, до кримінального законодавства?
Так, звичайно. Ну, по-перше, коли ми говоримо про такі факти, то це не військові, а воєнні злочини, тому що це дві різні категорії. Коли ми говоримо про воєнні злочини, то це мова ведеться про порушення міжнародного гуманітарного права, права війни, правил та звичаїв, поведінки сторін і так далі. І саме ось ці аспекти, коли ми говоримо про військовополонених, про гарантії їх захисту, є безпосереднім об'єктом, на який здійснюється посагання.
Угу. Дякую за уточнення.
Коли ми говоримо про військові злочини, то це категорія діянь, яка спрямована проти встановленого порядку несення військової служби, наприклад, дезертирство, самовільне залишення військової частини, то це більш такі внутрішні статутні порушення.
Так.
Якщо брати норми нашого кримінального кодексу, то, по суті, такого поняття, як воєнний злочин, у нас немає. У нас єдиний варіант такої кваліфікації зараз – це стаття 438, яка говорить про порушення законів та звичаїв ведення війни. Ну, дійсно, загалом це є як варіант воєнного злочину, ми так його сприймаємо.
А чи вона не суперечить?
Ні, вона загалом не суперечить, вона навпаки є досить широкою, тому що вона не передбачає чіткого розуміння, що саме є цим злочином, тому що там, зокрема, прописано чітко кілька діянь, наприклад, жорстоке поводження з військовополоненими або цивільним населенням, і стаття закінчується відсилкою до міжнародних договорів, прийнятих Верховною Радою, та інші порушення, передбачені міжнародними договорами. Тому вона є така досить масивна, досить об'ємна. В першу чергу вона відсилає до Женевських конвенцій 1949 року, де закріплено ряд воєнних злочинів, але на практиці дійсно вона досить ускладнює ось це розуміння і тлумачення, тому що для порівняння ми маємо орієнтир, це стаття 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, де чітко прописано перелік воєнних злочинів, які вони є. Тому це перший момент, який би бажано б отримати в нашому кримінальному кодексі, це чіткість розуміння воєнних злочинів, ось це тлумачення 438 статті. По-друге, у нас немає злочинів проти людяності. На жаль, взагалі наш кримінальний кодекс не знає, що таке злочин проти людяності, не криміналізує ці діяння, не розрізняє їх, і це значно обмежує.
Дивно, на 11-му році війни
Так.
і чи війни, адже формально у нас війни нема, у нас воєнний стан.
Ну, це не впливає за міжнародним правом, це лише наша внутрішня оцінка як держави, відповідно до нашого внутрішнього законодавства, як ми реагуємо на ці події. Але загалом весь характер подій з 2014 року говорить про те, що в нас є саме збройний конфлікт. І так все ще після 10 років триваючого збройного конфлікту у нас немає злочинів проти людяності. І ще один досить важливий момент, який обмежує нашу систему правосуддя, це те, що в нас немає командної відповідальності як принципу, який дозволяє притягати до кримінальної відповідальності командирів, в першу чергу військових командирів, які знали або могли знати про вчинення своїми підлеглими злочинів в умовах збройного конфлікту і не вжили будь-яких заходів для того, щоб їх попередити або притягнути до відповідальності своїх підлеглих. І це дійсно та можливість, яка може з однієї сторони дозволити притягнути до відповідальності всю потенційну ланку військового командування за вчинення страт військовополонених, але з іншої сторони у нас такого підходу немає за кримінальним кодексом, теж він все ще не внесений, і єдина можливість для нас – це оцінювати такі ситуації в межах концепту співучасті співвиконавців, організаторів, пособників і так далі, але це все ж таки трошки інше на практиці.
Пані Аліно, а я читав раніше, правда, мабуть, з півроку тому, може більше, деякі статті на тему цієї восьмої статті Римського статуту. Вона не є ратифікована в Україні, так?
Так, все вірно.
І, власне, тому не ратифікують, що якщо будуть викриті випадки, коли українські солдати розстрілювали російських полонених, які здавалися в полону, всяке буває на фронті, нерви, контузії і таке інше, то це якби вдарить рикошетом по Україні. Ви погоджуєтеся з такою думкою?
Я не погоджуюсь з такою думкою, тому що це не питання ратифікації загалом Римського статуту. Загалом Україна вже з 2014 року, в 2014-2015 році було подано Україною дві декларації, які визнали юрисдикцію суду. Перша декларація стосувалась подій Революції Гідності 13-14 року, друга декларація стосувалась періоду з 20 лютого 2014 року по фактично сьогоднішній день. Тобто вона не є обмеженою в часі і охоплює там весь збройний конфлікт з Криму, з Донбасу і вже повномасштабне вторгнення. І вже ось це визнання дозволяє Міжнародному кримінальному суду оцінювати всі злочини, які вчинені на території України, незалежно від того, ким вони вчиняються. Але протягом цих 10 років роботи МКС ми бачимо, що весь фокус залишається на російській стороні. Ми вже маємо 4 ордери на арешт після відкриття розслідування, сфокусовані на російській стороні. І в будь-якому разі вже протягом цих 10 років Міжнародний кримінальний суд не був обмежений у можливості розглядати дії не тільки російської, а й української сторони. Тому ратифікація Римського статуту жодним чином не вплине на це і не зможе якось прискорити чи змінити фокус на цій історії. Тому дійсно на практиці цей аргумент, він залишається таким маніпулятивним весь час, коли в Україні тривають дискусії з приводу ратифікації Римського статуту.
Скажіть, будь ласка, ще один нюанс такий. Ви ж, мабуть, спілкуєтеся з нашими народними депутатами, з юристами, які їм допомагають. Чому до сих пір вони не внесли на розгляд оцих доповнень, про які ви щойно згадали, що немає командної відповідальності, немає злочинів проти людяності у нашому кримінальному кодексі?
Цікаво, але вони були внесені. Ми мали законопроект 2689.
А що з ними сталося? Ага, нагадайте.
Цей законопроект було зареєстровано ще наприкінці 2019 року. І у травні 2021 року, наприкінці травня, він був прийнятий в цілому в трьох читаннях Верховною Радою і був направлений на підпис президенту України, де він знаходиться по сьогоднішній день.
О, ось як.
Так, а ще був альтернативний документ, який був зареєстрований в квітні 2022 року, вже після початку повномасштабного вторгнення.
Це законопроект 7290, який також, в більшості випадків він покриває ті ж самі питання з кримінальним кодексом, з воєнним злочином, злочином проти людяності, але, на жаль, цей інший законопроект не містить командної відповідальності. Він все ще залишається зареєстрованим, він не розглянутий навіть комітетом і не був винесений в сесійну залу. Тому сказати про те, що не було розглянуто чи не вносились ці питання, вони, на жаль, вони вносились, але, на жаль, не отримали належної уваги або не стали пріоритетними, бо навіть якщо дивитися, змоделювати ситуацію, що ось той прийнятий законопроект вже після цих 3 років буде підписаний президентом, то фактично це відкриє інший ризик для визнання його, наприклад, неконституційним через порушення встановленої законодавчої процедури.
Процедури. Угу.
Так.
Ви прослухали запис розмови на Громадському радіо. Нашою гостею була правозахисниця, адвокатка Української правової консультативної групи Аліна Павлюк. Спілкувався з нею Олег Климчук.